Доброго дня малята! Вітаю вас на уроці математики! Спочатку ми повторимо попередній матеріал, а потім будемо вчити щось новеньке. Ну що ж, ви готові? Розпочинаємо! Півень злетів на фейн, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічіть швиденько їх! Правильно, два півники, молодці. Підігріла чайка-чайник, запросила дев'ять чайок. Приходьте всі на чай. Скільки чайок? Відповідай. А тепер ми мандруємо з вами Україну знань. Скільки ви бачите змужок? Вірно, три. А чим вони відрізняються? Так, кольором і довжиною. Зелена смужка найдовша. Жовта трішки коротша, а червона найкоротша. Візьмемо, накладемо жовту смужку на зелену, для того, щоб побачити, наскільки вона коротша. Ось на таку відстань. А тепер візьмемо червону смужку, накладемо також її, щоб побачити, наскільки вона коротша. Ось на таку відстань вона коротша від жовтої смужки. А на таку коротша і Зеленої. А чим відрізняються ось ці смужки? Кольором, так. А чим ще? За довжиною вони однакові? Вірно, шириною. Зелена смужка найширша. Жовта трішки вуща, а червона зовсім вузенька. Давайте перевіримо, чи ми були праві. Накладемо жовту смужку на зелену. Ось настільки вона вужча від зеленої смужки. А тепер накладемо червону на зелену. Бачимо, вона також вужча від зеленої. А чи вужче червона від жовтої? Накладаємо на шовту смужку. Так, гужча, ось настільки. Хвіст твій братик, вузький та малий, ну а мій широкий та пухнастий, подивився вовк на лиса та й промовив Хвіст широкий твій, це так, та легко з нірки його дістать і мисливцеві віддать. Погляньте дітки на вовчика і лисичку і порівняйте їхні хвостики. Чий хвостик довший, а чий пухнастіший? Ви знаєте, що лисичка з вовчиком живуть у лісі. Напевно, їхні будиночки поруч, і вони сусіди. У кожного із нас є сусіди. Ось вулиця, де є багато будиночків. Назвіть сусідів ось цього будиночка. Так, будиночок із зеленим дахом і будиночок із жовтим дахом. Молодці. У цифр і чисел є також свої сусіди, з якими вони живуть. Дружньо і мирно. Так, у цифри шість є також свої сусіди. А які? Правильно: п'ять та сім. А у цифри три які вони? Молодці: два та чотири. А от цифру 4, 3 і 5 молодці. Друзі, Тарасик та Марічка також сусіди. Тарасик вищий від Марічки, значить Марічка нижча від Тарасика. Якщо зелена смужка ширша від синьої, то синя. Продовжить вірно пуща від зеленої. Якщо зелене відро вище від червоного, то червоне правильно нижче від зеленого. Якщо стіл важче від стільця, стілець правильно легший від стола. Якщо струмок вужчий від річки, то річка Молодці, ширша! Якщо зошить тонший від книжки, то книжка правильно товстіша. Молодці малята! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. До наступних зустрічей!